Привіт! Сьогодні в нас перший тренувальний день на програмі схуднення вісім тижнів для чоловіків з головним героєм Романом Трачуком.
У нас сьогодні другий день тренувань.
Ми з Ромою перейшли до третього дня. У нас день четвертий.
Сьогодні у нас п'ятий. П'ятий день. Шостий день програми схуднення вісім тижнів для чоловіків. Сьомий день програми схуднення вісім тижнів. Катя мені пообіцяла, що сьогодні буде легше.
О, так, сьогодні буде <laughs> легше. І так, Рома, у нас десять секунд. Хоп! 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 За технікою все добре, молодець. Молодець, ще тут слідкуємо за головою, слідкуємо. Ага, добре, сідай. Тряпка. Тримайся, Ром, я з тобою. Це правда важко, це дуже важко. Ще п'ятдесят секунд щастя сьогоднішнього для Романа, який сьогодні скоро завершиться вже. Ром, ти щасливий? Кивни. Так, він щасливий. Ром, не жалій себе, давай, роби. Якщо баланс вам втримувати важко, то можна взятися за підтримку. Ром, тримайся за мене, продовжуй. Можна використати стіну, все що завгодно, щось надійне, не таке, як я.
Зараз підготовка до весілля, власне, за моїми, за моєю спиною наречені.
Так. І менше шиї, менше.
Йдемо продовжити далі слідкування.
І втягуй. Відчуваєш сідниці добре зараз?
О, да.
О, да. Це те, що нам треба. І раз, і два. Прекрасно, встаємо. <laughs> Вставай, ще, ще одна секунда. Дай п'ять, Рома. Є, ти завершив програму на сьогодні.
Це другий день весілля! І сьомий день програми схуднення вісім тижнів! У-у-у!
Ну, привіт.
Привіт. Я відчуваю себе як на сповіді зараз.
Так і є.
Сповідь, сповідь мужчини, який проходить програму схуднення вісім тижнів, і сьогодні у нас восьмий день. Було два важких робочих вихідних, тобто в мене було весілля. І за рахунок того, що весь тиждень я був в тонусі, ми тренувалися з тобою, я розумію, що це якоюсь мірою допомогло мені почувати себе краще саме роботи.
Угу. А зазвичай на весіллі ти відчував як дискомфорт?
Зазвичай є Зазвичай є втома, зазвичай я відчуваю дискомфорт в районі там попереку, є момент, що те, що болить крижовий відділ, якийсь є біль.
Ага.
І тобто це доволі, ну, неприємно.
Угу.
Дивись, що стосується харчування, я знаю, що, ну, є заклади швидкого харчування, де є можливість з'їсти якусь там гречку, якусь, е, якесь м'ясо.
Угу. Угу. Угу.
Я не знаю, як от, можливо, чи Напевно, варто все-таки з собою пакувати.
Однозначно. Ти відповів зараз, ти задав питання і відповів на нього сам.
А, так? Сам з собою поговорив.
В закладах харчування можна знайти щось таке, що тобі точно не нашкодить і і під час схуднення буде навіть корисним для тебе, але ніхто не гарантує, навіть коли ти береш звичайну гречку, що в цій гречці, скільки там олії і так далі. Одним словом, все-таки краще готувати їжу з собою і, напевно, нам треба буде з тобою зустрітися і раз це спробувати разом.
Мабуть, наступним нашим кроком буде похід в супермаркет.
Другий тиждень розпочато, тому ми проводимо повторні заміри. І перше, що ми робимо, міряємо нашу грудну клітку. І ми поїхали далі. Сьогодні в нас тренування. Як ти думаєш, на яку частину тіла воно буде більше спрямоване?
Я не знаю, я настільки втомлений, що мені байдуже, на яку частину тіла воно буде спрямоване. Мені головне дожити до кінця.
Він втомлений. Він втомлений, але він не знає, що після тренування він отримає заряд гормонів щастя і радості. І він буде почуватися краще. Сьогодні у нас інтервальне тренування на нижню частину тіла. Ми будемо виконувати сім вправ. І таких підходів ми зробимо, Ром. Ну як ти думаєш, скільки підходів?
Жодного!
М-м.
Два.
Два. Якщо ви відчуваєте, що ви в силі, ви зробите три підходи, але в нас сьогодні два. Стаємо в планку, починаємо бігти коліна до грудей, утримуємо спину рівною. Важливо, щоб таз не підкручувався під себе, а ми стараємось витягуватись через маківку в одну сторону, через сідничні кісточки в протилежну сторону. Випади в трьох напрямках – вперед, в сторону і назад. Ми зберігаємо стабільний центр. Важливо втримувати баланс в цій вправі. Ми сідаємо якомога глибше і зберігаємо прямі кути в колінах по можливості. Сідаємо максимально низько, стараємося максимально розтягнути сідницю, коли сідаємо, і зберігаємо хороший темп. Робимо випад лівою ногою в трьох напрямках – вперед, в сторону і назад. Коли сідаємо, робимо вдих, коли встаємо – видих. Утримуємо спину рівною, живіт підтягнутим і стараємось сісти максимально низько, щоб добре розтягнути сідницю. Відштовхуємось і продовжуємо вправу. Біг коліна до грудей зі зміною напрямку. Руки залишаються на місці. Ми продовжуємо витягуватись через маківку в одну сторону, через сідничні кісточки в протилежну сторону, утримуємо спину рівною і ноги змінюють напрямок. Випади правою ногою назад, робимо випад і вистрибуємо вгору. Коли ми сідаємо, ми накопичуємо енергію, коли вистрибуємо, вивільняємо енергію.
Випади назад лівою ногою. Сідаємо вдих, вистрибуємо зігнутим коліном, видих. Коли ми сідаємо, ми стараємося якомога більше акцентувати увагу на сідниці. Ми робимо бурпі з відтисканням і з прискоренням. Руки вниз, відстрибуємо, відтискаємось, встаємо і біжимо. І знов раз, два, зберігаємо стабільність і біжимо. Продовжуємо. Браво! Дай п'ять. Ми це зробили, я задоволена. Ми впорались з двома підходами. Так, ще є багато над чим працювати і над технікою, і над витривалістю, але обов'язково справимось. І головне, не пропускати тренування. Тільки регулярність дає ефект, дає класні результати. Якщо ви хочете бути такими, як Рома, якщо ви хочете досягти результатів, тренуйтеся з нами щодня, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і коментуйте. Відійди краще. Рома, давай, вали!
Чекай, не тисни на мене.